Та всіх було інформативне таке повідомлення, що планується перемир'я у Чорному морі, калібри з моря, як завжди. Чи дійсно це буде? Що на наступному тижні можливе перемир'я в Чорному морі по обстрілам. Це калібри з моря в основному. Чи буде дійсно це перемир'я? Давайте подивимось. О, випала сила. Буде. Дивіться, як красиво воно випало. Буде. Це відповідь так. Дотиснуть. Це відповідь так. Дуже сильно тиснуть. Обнулити це щастя. Досягти успіху. Справедливого якби миру. Коли це долі, щоб вирішити питання тут і зараз. В даному контексті. Двійка мечів, щоб, о, домовитись. Здається, з наступного тижня йде ця тема. Да, йде. Тому, будь ласка, тут обережно, тому що можуть наостанок в'їбать, м'яко кажучи, я вам робила розклади, до кінця березня йде масований обстріл. Велика вірогідність, що буде ось на днях. Дуже велика вірогідність. Тому подивимось. Тепер Росія буде дотримуватись цього перемир'я в Чорному морі без використання калібрів з моря для обстрілів? Росія буде дотримуватись цього перемир'я? Ні. Повішений. Карта ні. Це, це карта жертви, карта чого завгодно ні. Скажімо так, це перемир'я, двійка мечів, знову ж таки. Я б сказала, відносно, обмежено. Обмежене воно буде. Воно буде обмежене, тому що вони хочуть максимально додавити Україну. Обмежене. Обмежено вони будуть. Загальному ні. Україна. Україна буде дотримуватись перемир'я в Чорному морі. Україна буде дотримуватись перемир'я в Чорному морі. Давайте подивимось. Україна буде? Ні, також ні. Вибачте, ні. Не буде. Воно якби буде, але ніхто, жодна зі сторін, жодна з сторін. І, вибачайте, сила випадає на Україну. Оця карта сила, яка випала типу так, вона випадає не на Росію, на Україну. Тому в мене питання, що вони роблять. Бачите як? Це все робиться для замилювання. Тепер в мене питання в іншому, серйозному моменті. <clears throat> Як же вам як же це спитати? Наступний тиждень це виходить з якого? З двадцять четвертого по тридцяте тридцять перше березня. Наступний тиждень. З двадцять четвертого по тридцяте тридцять перше березня, березня дійсно зупин, буде зупинка використання обстрілів з моря Чорного. Четвірка жезлів. Так. Так, буде, вона буде. Зупинка буде. Буде зупинка. Буде зупинка на цю тему. Дійсно, зупинка. Четвірка жезлів — це ще не кінцевий результат. Зупинка буде. До кінця березня ще буде дурдом. У квітні мені йде полегшення. Вже на квітень. Тому що війна. Так, ну, очікуємо полегшення в цьому питанні. Полегшення не до кінця. Воно якби буде. Карта сила. Сила — це відповідь так з однієї сторони, з іншої це сила. Силові вирішення питань. Виходить те, що виходить.